Друзі, я в захваті від того, що в мене виросло. Це люфа. Це люфа і це органічний замінник ось для цієї гидоти. Відтепер я впевнена, що мені вони не понадобляться. От купила я упаковку, ну і, мабуть, будуть лежати. Для якогось, може, для прибирання якогось, не знаю. Ну, а ось це, друзі, це клад. Це скарб, скажімо так, українською мовою. Це скарб. Ще ось насінини не всі я вичистила, я її так тільки попрала із милом господарським. І ось яка вона, це, дивіться, це чудо. Це чудо, я не <laughs> знаю. Я не професіонал, я новачок. Я побачила в цьому році її, побачила зимою, зацікавилась, довго шукала насіння. Ні в одному насінневому магазині інтернету і якби по нашому по районі, по області я не знайшла. Я не пам'ятаю, якщо я знайду жіночка у Тіктоці, вона мені попалася з насінням і вона мені вислала 20 насінин було 50 гривень, але вона мені вислала два кульочки по 20 насінин, 40 насінин навіть вислала. Я тільки 20 насінин використала і я її чуть-чуть пізно посіяла. Це супер. Тепер будемо шити мочалки і мить посуду. Я вже шматочок звідси ось такий відрізала і спробувала мить посуд. Супер. Ніякої не шкрабучки не треба, все відмивається. Ось як. Ось так вона у мене росла. Такий Вова мені зробив таку опору. Можна робити отак, якби і парничком, вона тоді отак звісає, але їй потрібно звісати, тому що вона так буде рівно рости. Сьогодні у нас 6 листопада. Вона трохи примерзла, і я думала, що ця, що змерзла, з неї нічого не буде. Але вона повисіла, посохла і ось вона готова. Я думала, що вона не дозріє. Ось тепер ми її зараз з вами обріжемо. Там ще водичка знизу, тому що волога туди збиралась. Зараз я її гарненько зберу у миску. Я думала, що я її вже всю викину козам. Так руками її і не відірвеш.
Так, ну ця мацюпусінька, це не годна. Змушена була перерватись, тому що <laughs> йшли сусіди, питають, що це я таке роблю. Що роблю? Кажу, в людей мочалки, люди мочалки в магазині купляють, а я тепер мочалки вирощувати буду. На городі в мене мочалки будуть рости. Так що все, супер штука. І це враховуючи, що у мене тільки тут 4 кущика було і там п'ятий. І пізно посіяна, щоб вона раніше посіяна, вона б, звичайно, раніше була. Ось. Вийшла така маленька, да? А ось так і насіння буде висипатись. І все, і буде мочалочка така. Тут теж вода і волога. Так, і ще одненька. У мене на криші, мало того, що на криші, так там ще таку сітку позалазили. Якось зараз буду я їх звідти вицарапувати. Да, не так це просто. Все, я справилась. Ця ще така волога трохи. Я її десь положу, вона підсохне і потім пізніше з нею буде. Зараз сьогодні тепленька погода на вулиці, сьогодні гарненько. І от я їх всю зараз, вон там у відрі водичка чиста. Сюди я спробую, щоб насіння якось вибивати. Таке з більш сухих. Я не знаю, як у мене це вийде. Якось так. Буду вистукувати насіння і там уже буду полускати, вимивати.
Ось так воно сюди випадає. Це така, тут так робота клопітка. Це буде не швидко. Тут відрізаю. Якось цим боком поступово. Ось так. Воно трошки і саме обдирається, шкірка на яких обдирається, які трошки вологіші. І потім я бачила, як дівчата в кисневому порошку вимочують. Ось такі насіння, якось отак його вижмакувати. Отак якось буду вибивати після. Поки що я з них хочу пообдирати шкірку. Ну так, цю треба, скоріше за все, буде намочувати, щоб шкірку обдерти. Якось отак, скоріше за все, отак робить. Я ще ж не знаю, вроді відео дивилася, але щось, мабуть, не додивилась, бо не пам'ятаю, яким макаром. Може, отак? О, так краще, да. Так краще вибивається насіння. Ось так. Зараз покажу, тут в мене навіть просто з колодязя вода не тепла. І отак замочені всі, позамочувала, і вони доволі непогано очищаються. Насчет порвати, ви її не дуже й порвете, її так, не знаю, моєї сили не вистачає, щоб її порвати. Вона таки доволі крепка. Ну так, у воді і навіть не в гарячій. Звичайній воді воно відмокає. Доволі непогано так обдирається. Кефір, ти будеш мокрий, ну ти не здаєшся, да? Без тебе не одного відео, правда?
Але знаєте, я вам <laughs> скажу, я вже спробувала, не так важко її обдерти, як з них виняти важко мені насіння. Я не знаю, я їх оце так пообчищаю, повиполіскую і десь попідвішую, щоб вони повисихали. І коли вони повисихають, я думаю, що з них буде легше витрушувати тоді насіння. Бо зараз все, що випаде, я з відра вимию його, повимиваю, попересушую. Ось таким чином. І то я їх буду підвішувати, сушити. Там то я вже начистила. А ці зараз перечищу якось, десь я їх підвішую, щоб вони сохли, тоді буду витаскувати остальне насіння. Ось так я їх поки що підвісила. Хай вони просихають, можливо, до завтра. Мороз їм вже, в принципі, не страшний. Просохнуть, і тоді я з них буду ось трохи насіння зібралось, треба пересушувати. І з тих буду вибивати. Батарея сідає. Це там залишилось. Залишилось сухіше, з якого я вибила вже насіння трохи. Ну, поки що якось так. Підписуйтесь на канал. Буде продовження. Так, ті сухі я забрала, я їх трошки помила. І зараз зробимо експеримент. Даю десь 1,5-2 ложки кисневого порошка. Добавляю кип'яток, щоб пішла реакція. І зараз, ну, таке я бачила, такий фокус зараз зробимо. Ось такі шматочки пооставалися. Зараз ми їх, і цей взагалі такий некондиційний. І ми їх спробуємо вибілити. Що з цього вийде, ви будете свідками. Ще ось ця така є. Зараз я її теж запихну. Я її вимила, просто милом мила. Вона ось така вже, там ще насінинки. А зараз ми її теж попробуємо, чи вона побіліє більше, вичиститься.
Візуально видно, що трішечки посвітлішали. Цікаво за цю таку грязну, що з нею буде. Це такі будуть мені посуду мить. З тих кращих я буду пробувати шити мочалки, я їх ніколи не шила. Не знаю, ще не знаю, що буде, але біліє, вона не біліє, вона робиться така жовтенька-жовтенька. Я думаю, вам уже видно. Але хай ще трішки буде. Із сушеної буде погано вибивати мені насіння, тому, скоріше за все, ту, що повісила, я її зараз буду знімати, я її зараз буду добре у теплій воді вимивати і вистукувати з неї мокрої насіння. Тому що якщо воно сухе, воно прилипає присихає до самої мочалки. А якщо його розмочить добре і потім викрутить, вистукувати отак у відро, тоді виходить краще. Ну так, що сказати. А, ця не дуже вибилась, але я ж кажу, мити посуду, газову плитку, все підійде. Отак ще залишу на кілька хвилиночок. На хвилин 10-5. А ту, що повісила, скоріше за все, піду позбираю зараз назад. І в хаті в теплій воді, бо навіть на мийці, повідмиваю і теж її у тазу всю викопаю. Ну і потім кінцевий результат уже будете бачити. Все, я їх вимила. Ще деяке насіння треба буде вистукати, ще воно тут залишилося. Але, ну, вигляд зовсім інший. Звичайно, ці я теж засипала. Зараз кип'ячу ще води заллю і теж буду вимивати. Деякі, оце ця така, що була аж-аж зовсім чорненька, вона, ну, набагато, набагато очистилась. Ну, це така буде губочка мити посуду. Такі ці. А з цих буду шити мочалочки. Ось це і така гарна вийде мочалка. Ще сама не знаю, як вони будуть шитися. <laughs> Може, я ще, але навчусь. Красота. Всі остальні я вже залила, замочила. Так видно, як вони світліють. І зараз я їх витягувати не буду, тому що їх треба викручувати, там гаряча вода. Вода вихолоне. І тоді я вже вийму, виполощу їх і десь буду просушувати.
Така кучка невеличка вийшла. Тепер я їх попросушую, попересушую і щось <laughs> буду чудити.